Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати смачну рибну страву. Завдяки цьому рецепту простий бюджетний хек стане дуже-дуже смачнющим. А насправді секрет успіху цього рецепту саме в соусі, з якого ми і розпочинаємо приготування нашої смачнющої рибки, яка стане дуже вдалою вечерею, я вам скажу. За неї вам подякує не тільки родина, а й ваш шлунок, бо це буде легко, корисно, смачно. І тож, перше, що нам знадобиться, це майонез або сметана. сто п'ятдесят грамів. Я беру навпіл, тобто приблизно по сімдесят п'ять грамів. Також п'ятдесят грамів соєвого соусу. Гірчиця в зернах нам знадобиться, може бути діжонська, може бути французька, це різниці немає. Також вичавлюємо два зубки часнику. А також додаємо свої улюблені приправи. Я буду класти паприку, також суміш перців і обов'язково коріандр. Це кладемо за своїм смаком, тобто я кладу небагато цих приправ. Суміш перців обов'язково. Солимо все це і додаємо приправу до риби. Ну, це вже за вашим бажанням. Все це перемішуємо і відставляємо. Нехай наші інгредієнти всі поєднаються та обміняються смаками. І нарізаємо рибу порційними шматочками. Для приготування цього рецепту я взяла кілограм хеку. Весь він порізаний, почищений, гарний, і кладемо його до соусу. І відразу перемішуємо, щоб у нас кожний шматочок був у соусі. Все перемішали і відставляємо рибку приблизно на двадцять-тридцять хвилиночок. А самі готуємо подушку для нашої риби. Нарізаємо моркву соломкою та цибулю напівкільцями. Нарізаємо дві-три морквини. Беремо термостійкий посуд, змащуємо його олією та накладаємо перший шар. Кладемо його з моркви. До речі, можете взяти і картоплю прокласти, але її треба тоненькими-тоненькими смужками різати або хвилиночок десять проварити, якщо вона у вас буде крупнішими шматочками. Ось так поклали моркву та нарізаємо цибулю.
Можна кільцями, можна напівкільцями. Тепер прокладаємо шар цибулі. Можна, до речі, моркву та цибулю обсмажити, якщо ви полюбляєте саме обсмажені овочі. Все, а тепер викладаємо нашу рибку. Рибку ми виклали, якраз у нас гарно вийшло, вклалася вона, і залишки соусу виливаємо поверх. А тепер беремо пергаментний папір, змочуємо його водою, жмакаємо, зім'яли і застилаємо зверху нашу рибку. Вона не буде горіти, а буде лише рум'янитися під нашим папером. Ось так, можна накрити фольгою. Духовку ми включили на двісті градусів і ставимо рибку та випікаємо її тридцять-сорок хвилиночок. Час вийшов і наша смакота готова. Куштуємо. Так, скуштуємо, яка ж наша рибка. Погляньте, як вона гарно приготувалась, розімліла. Ще гаряченька, але, але я таке її скуштую. Рибка дуже смачна, ніжна, соковита, смачнюща. Тож рекомендую, готуйте рибу по цьому рецепту. Виходить смачно, поживно та корисно. А головне, що для господині мінімум зусиль. Нарізати, зробити соус і все, поставив в духовочку і можеш відпочивати. Тож бажаю вам миру та добра, мої милі. Заходьте, пишіть свої коментарі, відгуки, чи готуєте ви таку рибку, чи сподобалася вона вам. До нових зустрічей, до нових рецептів!